Громадський рух «Чесно» просканував кандидатів на посаду мера. Активісти підрахували, скільки заробили висуванці за минулий рік. Статки вичислили через декларації, які кандидати зобов'язалися їм надати. Щоправда, говорять виборчі аналітики, звітувати хотіли не усі. Найбагатші претенденти на мерське крісло – Сергій Одарич, Володимир Дибенко та Андрій Бортник. Сума їхніх статків, зароблених за минулий рік та заощадження за попередні, перевалила за один мільйон гривень. Трохи менше задекларували Сергій Тищенко, Роман Шевченко, Володимир Гудзенко та Олександр Радуцький. Їхнє зароблене вимірюється від ста до трьохсот тисяч гривень. Скромніші суми задекларували Олег Кашко, Павло Карась, Олександр Рибченко, Олександр Піньковський, Олександр Олененко, Володимир Єрьоменко, Анатолій Бондаренко. Їхній дохід минулоріч склав менше ста тисяч гривень. Проте ці кандидати мають солідні заощадження та нерухомість. Серед кандидатів виявилися і ті, хто нічого не заробив за минулий рік.
Ні майна, ні автомобілів. Це Денис Колесник і Ярослав Нищик. Взагалі, де живе цей кандидат, що він їсть і якби на які, чиїми молитвами він існує, не зрозуміло. Ярослав Нищик також нічого не задекларував, хоча він є фізичною особою-підприємцем. Він пояснив, що його підприємство у дві тисячі чотирнадцятому році не працювало.